Зараз ми запитаємо, на що готові вболівальники заради перемоги збірної на чемпіонаті Європи з футболу.
Это просто у меня нестандартное мышление. Ладно, буду мыслить как-то более спокойно. Ну, не знаю.
Мені здається, що я готова на все заради цього.
А показати груди? А ви готові збрити бороду, якщо Україна переможе на Євро 2012?
Не можна її збривати, мужчина.
А скільки років ви її відрощували?
Да я не відрощував, вона просто росте 30 років десь. Я її не брию просто. Це взагалі-то антени. Антени, які з простору беруть те, що потрібно мужчині. Так, такі, які антени. Ну, це така свого роду антени, які приймають з простору інформацію ту, яку без антен ви не приймете.
Борода, да?
Борода і взагалі волоси чи як там. І такі, які вони ростуть, такі вони й потрібні. Це так, як і щоб була індукція.
Дякую.
Але ми знайшли дівчат, які заради перемоги збірної України готові показати свої груди.